Кажуть таким чином, на рисунку зображена паралельниці А, Б і С, Д, тобто А, Б паралельна С, Д. Далі ми маємо такі значення: кут М А Б дорівнює сімдесят градусів, М С Д дорівнює шістдесят градусів. Нам потрібно знайти градусну міру кута А М С. Ну, давайте тепер пошукаємо, де нам потрібно А М С. От нам цей кут потрібно знайти. Але от іноді буває така ситуація, що на цьому малюнку іноді знак не вистачає. Да? Тому в таких ситуаціях ми можемо провести через точку М, провести третю, ну, скажімо так, М Н, третю паралельну пряму, да, от паралельно цих двох прямих. Тобто проведемо оцю пряму М і там, там позначимо, нехай буде Н. Да? Оце у нас проходить через точку. Ну, от нам це дуже зручно в таких випадках, так ми хоча б бачимо, що нам потрібно знайти. А от тільки тепер після побудування у нас виходить, що кут К М А, К, е, К ми позначаємо, К М А буде дорівнювати куту М А Б. Тому що от тут у нас виходить додатково, ну от А М це у нас пряма, ну, січна, да? Нагадую, ну трошки ми розглядаємо малесенький шматочок, да? І можна подивитися, що цей кут буде дорівнювати цьому куту, тобто сімдесят градусів. Після того, як внутрішні різносторонні кути при паралельній прямій А, Б і Н, і М Н та січній А М. Так само аналогічно відбувається і якщо от ми розглянемо, от трошечки проведемо, от тонесеньку, так скажімо так, лінію, да, і розглянемо, що от цей кут, наприклад, да, дорівнює цьому куту. І також буде дорівнювати шістдесят градусів. А чому дорівнює, дорівнює тепер весь кут? Весь кут у нас буде дорівнювати сто тридцять градусів. Тобто складаємо шістдесят градусів плюс сімдесят градусів дорівнює сто тридцять градусів. Іноді такі ситуації, що може навіть доведеться добудувати, так скажемо, додаткову пряму самостійно, тому що е, не можна розглядати е, <laughs> такі моменти, як е, отак от залишається пустий такий малюнок, да, от ми просто дивимося і все. І ми не знаємо, з чого почати. І тому головне не бійтеся домальовувати, ну, скажімо так, те, що от вам не вистачає для, ну скажімо так, розв'язків цих задач. І тому можливі такі ситуації, що можливо побудування ще одною прямою, саме паралельне А Б і С Д. І тому чому ми зараз і зробили. А потім після того ми, використовуючи таку теорему про чисну, тобто паралельності прямих та чисних. Там, де у нас підпадає, можна вважати, що вони однакові, да? Там у нас шістдесят і шістдесят. Тут у нас в випадку ми не тут ми не розглядаємо, ми розглядаємо ось цю частину. Що ми бачимо? Цей кут дорівнює цьому куту. І от, от ми отримали більш вже, ну, детальніше і можемо вважати, що це сто тридцять градусів. Ну, така от трошки справа. Наступна у нас умова задачі. Значить, основа рівнобедреного трикутника з стороною є стороною рівностороннього трикутника. Бічна сторона рівнобедреного трикутника на чотири сантиметри менша від сторони рівностороннього трикутника. Знайдіть периметри рівнобедреного трикутника, якщо сума периметрів даних трикутників дорівнює п'ятдесят два. Ну, по першу чергу, для того, щоб побудувати ось цей малюнок, головне, основа рівнобедреного трикутника є стороною рівностороннього трикутника. Тобто мається на увазі, що сторони от саме рівносторонні, а рівнобедрений трикутник ми побудуємо трошки менше, тому що у нас мають дві сторони дорівнює між собою, а саме бічні. І тому ми можемо позначити от таким чином. Це у нас буде Д, це буде А, Б, С. Ну або А, С, С, Б, неважливо. Тепер нам головне наступне. Бічна сторона рівнобедреного трикутника на чотири сантиметри менша. Тобто в таких от випадках, якщо от ключове слово, ключові умови задач кажуть, що от на чотири менше, чи на чотири більше, в таких випадках ми просто робимо позначення за х. Ну от нехай буде у нас, от це у нас буде Б, нехай буде А, а це у нас буде А. Значить, нехай буде А Б дорівнює А С дорівнює х. Та, от вже ми вважаємо те, що бічні сторони за х. І тоді кажуть, що бічна сторона рівнобедреного трикутника на чотири менше від сторони рівностороннього трикутника. Значить, Б С дорівнює Б Д дорівнює і С Д.
С Д. І все буде дорівнювати х плюс чотири. Ну, оскільки ми тепер знаємо всі такі тимчасові змінні, то можна знайти периметри кожного з цих трикутника. Периметр трикутника B D C дорівнює три помножити на оцей вираз. B C дорівнює B D дорівнює C D. Ну навіщо писати там постійно складати, коли у нас рівносторонній або правильний трикутник? Тому в таких випадках три помножити на х плюс чотири. Якщо периметри трикутника А Б С, то в нашому випадку дві сторони у нас дорівнює, тобто два ікс, і додати B C. B C у нас х плюс чотири. Тобто три ікс плюс чотири. Ну і, звісно, то тут у нас що відбувається? Тут можна розкрити одразу дужки три ікс плюс дванадцять. Да? І у нас тепер відомо, що е, якщо сума периметрів даних трикутників дорівнює п'ятдесят два, тобто оці два периметри дорівнює п'ятдесят два. Тому ми візьмемо три ікс плюс дванадцять плюс три ікс плюс чотири дорівнює п'ятдесят два. Тобто три плюс три ікс, да, шість ікс, дванадцять плюс чотири буде шістнадцять, п'ятдесят два мінус шістнадцять ми отримали тридцять шість. Да? Х у нас в випадку буде дорівнювати шість. Тобто А, Б, А, С у нас дорівнює шість, Б, С, Б, Д, С, Д дорівнює у нас шість плюс чотири дорівнює десять. Ось дуже така, така собі проста задача. І ми, звісно, можемо тепер знайти периметр рівнобедреного трикутника, якщо е, сума цих от даних периметрів дорівнює п'ятдесят два. Ну, давайте ось вже трикутника, периметр трикутника А Б С. Що нам відомо? У нас відомо, що е, шукаємо А Б, да, у нас дорівнює шість плюс шість плюс Б С у нас дорівнює десять. шість плюс шість – дванадцять, плюс десять – двадцять два. От ваш периметр трикутника А Б С. Знайдений у вас за умовою задачі. Ну, тобто, от іноді, можливо, потрібна от умова задачі, да? Іноді потрібно, наприклад, знайти сторони, та, Оцих кожного, так скажемо, трикутника. Так? А є ситуація, якщо потрібно просто знайти периметр. Тому спочатку ми позначаємо за х, тобто кожну сторону використовуючи, що у нас рівнобедрений трикутник, обов'язково наявність усіх бічних сторони дорівнює між собою. Якщо рівносторонній або правильний трикутник, три сторони дорівнює між собою і три кути дорівнює також між собою. Ну, така, така собі, собі така ситуація. Значить, далі, далі ми розглянемо наступну е, задачу. Значить, ми розглянемо ще один розв'язок трикутника. Ну, це буде, це відео, відео буде покроково, да, буде розбито на частини. Тому ви слідкуйте за каналом, тому що буде постійно поповнювати цими ось цікавими розв'язками розв'язування планіметрії. Тому що є ще на цьому каналі також є задачі з планіметрії, тому ви можете дійсно пошукати у, в описі цього, під описом цього відео. Що нам відомо? Значить, умова каже, медіана А М трикутника А Б С перпендикулярна до його бісектриси Б К. Найди сторону А Б, якщо Б С дорівнює шістнадцять. Ну, давайте побудову зробимо. Зробимо побудову. побудову. Значить, у нас, оскільки не знаємо, який саме трикутник, то ми, ми малюємо довільний трикутник. Тому що тут головне трикутника. Якщо нічого не каже, ні рівнобедреного, ні рівностороннього, ні прямокутного, то ми малюємо завжди довільний трикутник. Позначаємо А, Б, С. Що нам кажуть? Нам кажуть, що медіана А М. Медіана А М мається на увазі, що воно ділить цю сторону на, ну, скажімо так, ділить на однакові відрізки А М. Далі, е, перпендикулярна до його бісектриси Б К. Ну, звісно, Б К у нас бісектриса, тому можна вважати оцей прямий кут. Ну, краще всього на малюнку побудувати, звісно, позначечкою ну, прямий кут, щоб розуміти, що це під перпендикуляром. Б К. Це у нас бісектриса. Якщо бісектриса, то ці два кута дорівнює між собою. Що нам, звісно, потрібно знайти? Нам потрібно знайти А Б, якщо Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Оскільки А М у нас є медіаною, то ми можемо вважати, що Б М дорівнює М С дорівнює шістнадцять, ділимо на два, буде вісім сантиметрів. Тобто кожен оцей відрізок дорівнює вісім сантиметрів.
Тепер давайте от розглянемо, наприклад, трикутник А Б М. Да? Значить, А Б М, що ми бачимо? Б H це у нас бісектриса трикутника. Б H також висота трикутника, тому що за умовою, от у нас B H, за умовою у нас ще і висота трикутника, тому що Б К перпендикулярна А М. Ну, от саме от ми позначено за умовою задач. І тоді А М це у нас основа рівнобедреного трикутника А Б М. Тому в таких випадках цей, цей від, ця сторона також дорівнює вісім сантиметрів. Тобто рівнобедрений трикутник. Тобто А Б буде також дорівнювати вісім сантиметрів. Тому що основа А М у нас основа рівнобедреного трикутника. От у нас мається така на увазі. Якщо у вас виходить висота, саме Б H, висота під прямим кутом, і кути у вас розбиваються чітко навпіл, то тоді А Б дорівнює Б М. І А, А, А М буде дорівнювати, тобто він стає вже основою рівнобедреного трикутника. Ось таки у нас трошки така цікава е, задача. Значить, давайте ще от розглянемо ще одну таку річ. У трикутнику А Б С проведена бісектриса Б Л. Знов таки, да, от ми відчуваємо у трикутника. Тобто ми не знаємо, який вигляд трикутника, але ми все одно будуємо А, Б, С. Значить, у нас проведена бісектриса Б Л. Б Л. Бісектриса, значить, ці два кута дорівнює між собою. Значить, що нам відомо? Найди кути цього трикутника, якщо А Б дорівнює Б Л і дорівнює Л С. Ну, така трошечки ситуація. От у нас якщо ці дорівнює між собою. Ну, для того, щоб розв'язати цю умову, давайте ще раз зачитаю. У трикутнику А Б С проведена бісектриса Б Л. Найди кути цього трикутника, якщо А Б дорівнює Б Л і дорівнює Л С. Краще всього позначати, коли між собою дорівнює, позначати такою от палицею, щоб порозуміти, що ці сторони дорівнює між собою. Тому що так хоча б зручно розуміти таку ситуацію. Значить, що нам потрібно, що нам потрібно зробити? Давайте от ми е, Розглянемо таку річ. Оскільки у нас дві сторони дорівнює між собою, да, то це вже нагадує, що це рівнобедрений трикутник. Тобто кути при основі також дорівнює між собою. Тобто А Б Л, трикутник А Б Л рівнобедрений трикутник. Тому що А Б дорівнює Б Л за умовою. Так само можна, в принципі, вважати і Б Л С, тому що тут у нас також дорівнює між собою, значить, оцей кут буде дорівнювати цьому куту. От, тобто трикутник Б Л С також буде рівнобедрений трикутник, тому що Б Л дорівнює Л С. Ну, а тепер саме найголовніше починається цікавіше. Давайте от ми позначимо кут А, Б, зараз, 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 хвилиночку, А, Б, Л дорівнює куту Л, Б, С дорівнює Б, С, Л куту дорівнює Х. Позначимо через Х. То кут Б, А, Л дорівнює куту Б, Л, А буде дорівнювати Y. Ну, позначимо ці е, кути через Y. І тому тепер нам потрібно знайти е, суму всіх кутів трикутника А Б С. Сума всіх кутів трикутника А Б С, розуміємо, що кут А дорівнює плюс кут Б плюс С дорівнює завжди сто вісімдесят градусів. Це завжди для будь-якого трикутника. І тому після того ми можемо тепер підставити. Давайте от підставимо. Кут А у нас. Кут С мається, кут А мається на увазі Б А Л. Шукаємо Б А Л. Ось у нас Y плюс кут Б А Б С. Да, значить, це у нас що А Б С мається на увазі що? Значить, у нас А Б С тут немає, але ми знаємо, що кут Б А Б Л, от у нас, дорівнює куту Л Б С дорівнює Х. А якщо у нас потрібно знайти кут А Б С, в таких випадках ми пишемо два ікс. Ну, а тепер залишилося кут С, це Б С Л, да? Б С Л, це мається на увазі плюс х. І це дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, можна тепер переписати трошки інакше, три ікс плюс y дорівнює сто вісімдесят градусів.
Ну, звісно, нам ще щось не вистачає, тому ми поки що для трикутника А Б С. Тепер нам потрібно знайти е, трику, ну, суму всіх кутів трикутника А Б Л. Таким чином, трикутник А Б Л буде виглядатиме, от, тобто використовуючи ці означення, да, ми підставляємо, отримали х плюс два ігрек дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, а потім, після того, ми можемо тепер розв'язати як систему рівнянь. Тобто записуємо перше рівняння і от записуємо друге рівняння. Можна використовувати методом підстановки, а можна використовувати методом додавання. І коли ми розв'язуємо це рівняння, ми, вважа... ми можемо отримати таку відповідь. Х дорівнює тридцять шість, y дорівнює сімдесят два. Значить, і після того ми тепер можемо вважати, що х це сімдесят, ну, тобто кут А Б С дорівнює сімдесят два, кут А дорівнює сімдесят два, кут С дорівнює тридцять шість градусів. Тобто, якщо ми все перевіряємо, то ми отримаємо дійсно сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо у вас трохи більше, значить ви щось там не те, що зробили, можливо, ну, скажімо так, найчастіша ситуація це е, знак мінус, тобто перша ситуація, да? Або щось невдало склали чи відняли. Ну, такі у нас трошки задачі стосовно трикутника. Це дуже актуальніше на сьогоднішній момент, тому е, його слід просто бути дуже уважнішим в таких от випадках. Ну, а далі я наступного разу також продовжую розглядати оці задачі з планіметрії, тому ви чекайте на відео продовження у, у так скажемо, ну, десь на квартал понеділок чи вівторок. От, значить, бажаю гарного дня, до зустрічі, до вівторка, до побачення.